В першій частині будемо говорити про парламентську кризу в Україні, а також про можливості її розв'язання. Сьогодні президент Віктор Янукович заявив про те, що він готовий зустрітися з лідерами українських фракцій для того, аби розблокувати парламент. Вже є й певні відповіді деяких представників українських опозиційних та провладних фракцій. Заявив Янукович це на зустрічі з головою Верховної Ради Володимиром Рибаком. Отже, гості сьогоднішньої нашої студії – це Андрій Мохник, народний депутат, фракція ВО «Свобода», заступник керівника фракції. Вітаю вас. Яценюк сьогодні заявив, що перше – це виконання критеріїв, необхідних для підписання угоди з ЄС, це звільнення Юлії Тимошенко, прийняття рішень щодо одночасного призначення виборів в 5 проблемних округах та місті Києві разом з іншими достроковими виборами на 27 жовтня, а не на серпень, як пропонує партія регіонів. Також негайне внесення урядом України до парламенту нового закону про прокуратуру. І головно тут підкреслив Яценюк, що Янукович має припинити тиск на опозицію через правоохоронну систему та скуповування народних депутатів. Пане Михайло, ваша реакція ось на такі вимоги?
Если мы действительно хотим найти алгоритм конструктивной работы парламента, то не нужно ни телекамеры, ни журналисты, пиар не нужен. И вот эта вот попытка выставить ультиматум, это же пиар. Вы же видите, я какой великий. Какой ты великий. Если Тимошенко отказалась тебя выдвигать единым кандидатом, она тебя засунула туда, куда демократ телят не это Так вот, да, не, я заканчиваю.
Пане Михайло, ну це... Да, пане Андрію, чи справді...
Насправді, чомусь партія регіонів переймається тим, що відбувається в опозиційному таборі.
Так, це справді суто опозиційні справи.
Поэтому в данной ситуации очень разумно встретиться с чистого листа президента, без телекамер, я еще раз говорю, и обсудить злободневные проблемы, и те, что назывались, и другие, не для пиара, а для того, чтобы выйти на конструктивизм
Ви відповідаєте за країну.
Позиція зрозуміла.
работы парламента.
Рибак заявив, що зустріч може відбутися вже цього тижня. Пане Андрію, чи справді це є якісь певні вимоги, які обов'язкові до виконання партії регіонів, чи все ж таки частина вимог може бути не виконана?
Почнемо з того, що це ніякий не піар. Перше, коли президент мав зустрітися з цим парламентом, це було перше засідання, коли парламент приймав присягу. І всі народні депутати присягали народу України. І, відповідно, тоді він просто злякався, він додав собі кілька днів якогось там закордонного візиту і прислав послання на відеокасеті чи на чому він там, на флешці прислав. Друге, це він мав зачитати послання президенту і, відповідно, відповісти на питання. Він панічно боїться цього парламенту. Бо насправді партія регіонів 28 жовтня не виконала ті завдання, які перед собою ставила. Перше, набрати 226 голосів в свою фракцію, 226 народних депутатів, і сформувати конституційну більшість своїми сателітами-комуністами Деякими там позафракційними і так далі. Вони провалили ці завдання. На сьогодні в Партії регіонів немає сталої більшості. Питання не в тому, працює парламент чи не працює. Питання в тому, що, не маючи парламентської більшості, Партія регіонів намагається не через регламент, а через коліно зламати цей парламент. І звідси є оте неперсональне голосування, і звідси є намагання підкупити депутатів, перетягнути їх до себе, зробити тушками. Звідси є, власне, оці підзаборні чи там які там засідання, які вони готують. Але навіть зараз, ви згадайте, на минулому тижні, що вони казали? Та ми зберемо підписи, та ми проведемо позачергове засідання, та ми позачергову сесію, та ми не допустимо туди опозицію і так далі. А потім виявилося, що нічого не виходить. Вони і в визначені законом дні не можуть зібрати своїх депутатів. А зараз, коли робота там в фракціях, в комітетах і так далі, то і тим паче вони цього не можуть зробити. Тому насправді вони розуміють, що вони втрачають владу, і в зв'язку з цим у них немає іншого шляху, як пробувати все-таки скористатися тими методами, які були раніше дієві. Ну, але, знаєте, на силу завжди є сила. І я думаю, опозиція навіть по тому четверговому голосуванню показала, що не будуть піаністи диктувати волю українському народу. Ми говоримо навіть не про компроміс. Ми говоримо про таку тоненьку книжечку, яка називається Конституція України. І вимагаємо його дотримуватися.
От, власне, Конституція має лежати в основі компромісу.
Так, тобто це не домовляння, це не якісь там кулуарні речі.
Тут
Ми говоримо про персональне голосування, ми говоримо про захист національних інтересів, ми говоримо про те, щоб не була політика українофобії визначальною політикою в державі і так далі.
однозначно так. Але коли існує 5 фракцій, у яких приблизно однакове стратегічне бачення, бачать єдину стратегічну мету всі, але у кожного є різне тактичне бачення, чи принаймні є два табори, які декларують різну тактику на середньострокову перспективу. Відповідно, я думаю, що оця стратегічна мета і розуміння першочергових завдань, які стоять сьогодні перед Україною, мали би диктувати якраз теж компроміс на основі Конституції, в рамках Конституції.
Ну, але опозиція завжди декларувала, якщо все, що стосується питань асоціації з Євросоюзом, все, що стосується захисту соціальних чи економічних прав громадян, ми готові в цьому парламенті співпрацювати. Але коли, наприклад, протягується вексельна система, що, власне, може просто підірвати основи фінансової системи в Україні, що може взірвати взагалі Україну як державу, то, відповідно, ми будемо тут категорично проти і не будемо цього допускати.
Тому я думаю, що, в принципі, питання пріоритетних законів і пріоритетні питання, які мали би розглядатися, мали би теж лежати в основі компромісу.
Компроміс компромісом, але Михайло Чечетов сьогодні в інтерв'ю BBC заявив, цитата, «Цього тижня ми робимо паузу, а у вівторок, 18 червня, прийдемо на сесію. Якщо у вівторок сесія відбудеться, значить працюватимемо. Якщо опозиція продовжить блокування трибуни парламенту, ми просто перейдемо до іншого приміщення і будемо змушені провести сесію без них». Пане Михайло, це компроміс, на вашу думку?
А конечно же. Мы получаем сейчас мешки писем Где люди возмущены бездельем высшего законодательного органа. Говорят, зачем мы вас избирали? Ну зачем вы вас избирали, если вы байдики бьете в парламенте? Мы и для этого вас избирали. Нам стыдно людям в глаза смотреть. И депутаты от Батькивщины, от оппозиции к нам приходят, нам стыдно в округа ехать. Что вам рассказывать? Поэтому неделя срока дается, неделя срока.
Про покращення розказують?
Пусть подумают, встретятся с президентом. Я думаю, там должны найти. Правильно, компромисс – это Украина. Мы все хотим Украину видеть красивой, процветающей, свободной, демократической, европейской державой. Тактически разное видение у каждого, но вот желание сделать такую страну, выстроить, построить такую страну у всех есть. Поэтому это должно нас объединить. И мы надеемся, что все-таки будет найден компромисс. И правильно, как все мы говорим, что найден компромисс, и парламент будет разблокирован. Но если смоделировать ситуацию, что 15, что на следующей через неделю во вторник опять будут превалировать амбиции политических сил, ну, извините, простой парламента – это дорогая игрушка для страны. Значит, мы вынуждены будем пойти на то, чтобы провести сессию в других помещениях, благо их много. Проведем сессию, все нужные решения для страны будут
Пан Чечетов не враховує одне, що опозиція
Ну, але
проголосованы. Но
піде на цю сесію.
фактично ви погрожуєте.
мы не хотим, мы не
Ви кажете, що якщо ви не підете на
Пане
хотим этого, мы
наші
Чечетов,
не хотим этого,
поступки,
пане
мы
ми підемо від
Чечетов,
этого не хотим, мы этого не хотим.
вас в інше приміщення.
пане Чечетов,
Но если вопрос станет бездельничать дальше или работать, мы выбираем работу.
пане Чечетов, що ви будете робити з тим, що опозиція прийде на вашу сесію? Обов'язково прийде.
Мы на сессию, отвечаю, мы на сессию пустим только тех, кто готов работать.
Але ми вам не дамо проголосувати ту ж саму вексельну систему, яку ви хочете запровадити.
Там десятка два депутатов уже, как это, будут катапультироваться с Батькивщины и с оппозиции, которые готовы прийти к нам работать.
А як це ви будете визначати депутатів двох?
Ну, мрії у вас були мрії про 300 голосів 28 жовтня
Десятка два. Мы их пустим, конечно. Мы их пустим, да. И всех
Вони не справдяться.
2012 року. І ви цього не досягли.
остальных пустим, да.
Мрійте далі.
Но давайте работать.
Я розумію, що ви втрачаєте унікальну політичну пропозицію махати рукою.
Давайте работать.
Ну, але вибачте, це не робота, розумієте, працювати семафором у Верховній Раді України.
Работать. Давайте работать. Поэтому, если работы не будет, мы будет работа в другом помещении, да.
Хто буде здійснювати відбір тих, хто кого будуть пускати на вашу сесію виїзну, якщо вона відбудеться наступного тижня?
Наївні.
Ну, все, кто желает работать, пусть приходят и будут работать,
Безперечно.
Тобто Андрій
да.
Вся опозиція прийде на цю сесію,
Да,
Мохник і Павло
повірте мені.
пусть приходят, да, конечно, они же конструктивные
Петренко можуть прийти.
Я думаю, вся фракція «Свободи» прийде в повному складі.
ребята. Да, поэтому
І ударів з батьківщини.
мы готовы работать в сессионном зале.
Так що
Мы в сессионном зале готовы работать. Но работать.
прийдеться вам працювати.
Ведь в чем смысл демократии? Вот смотрите, если вот становиться на их позиции, зачем тогда тратить деньги и проводить выборы? Тогда давайте устроим, так сказать, драку, устроим перестрелку, и кто победил на
Скажіть, будь ласка, а хто це
Я думаю, що
кулаках, тот пойдет в парламент.
говорить? Це представник тої фракції, яка
яка фракція переможе, я, в принципі, можу собі уявити.
А смысл же не в этом.
ламала стільці на головах депутатів? Ну, цинізму немає меж, брутальності немає меж.
Смысл в том, что народ избирает большинство, и народ делегирует большинству принимать решения.
Ви не більшість, подивіться.
Пане Михайло, ну
А меньшинству
У вас
ви так само розблоковували минулого разу трибуну за допомогою
день
выступать с позиции оппозиции.
сили, правда?
роботи парламенту в тому форматі, який пропонує партія регіонів, а саме прийняття закону, наприклад, по фінансовим векселям, це на хвилиночку 60 мільярдів гривень ПДВ, з яких вже порахований ними відкат у розмірі 20 мільярдів.
Вот и все. Да. А тогда зачем выборы?
Слухайте, ну 20 мільярдів гривень, то краще цей парламент нехай не працює, тому що у українців хочуть вкрасти з кишень 20 мільярдів гривень.
Друзі, я хотів би ще до другої теми перейти.
А з приводу да, виїзного засідання, я ще раз хочу повторити, вже не вийде той сценарій, який відбувся минулого разу. Тому що опозиція прийде на це засідання, ми такі самі депутати, як і ви, ми маємо право приймати участь у такого роду речах. І однозначно ми вам не дамо голосувати за ті закони, які ви намагаєтесь протягнути. З приводу компромісу в сесійному залі у опозиції без питань можна знайти компроміс з приводу євроінтеграційних законів, з приводу соціальних законів, з приводу скасування пенсійної реформи, скасування пільг. Але, на жаль, ви за такі речі не голосуєте. У вас є бажання дуже просте – вирішити питання по дерибану бюджету, по протягуванню фінансових силів і ще якихось схем, які малюють спеціалісти на Банковій і на Грушевського.
Ну, я би хотів зауважити, у нас не однакова стратегія. От пан Чечетов не скаже, що нам важливіше, митний союз чи євроінтеграція. Він буде лавірувати між цими двома поняттями. Я вже не кажу про їхніх сателітів, вірних там посіпак, які, власне, їм допомагають, комуністів, які категорично проти європейської інтеграції і категорично за так званий митний союз, тобто за те, щоб знову інтегрувати Україну в Російську Федерацію чи в Росію.
Друзі, я хотів би ще до другого питання, бо у нас 5 хвилин залишилося, перейти. Одна з вимог, яку ставить Яценюк перед Януковичем для розблокування трибуни, це вибори, призначення виборів в Києві, а також в 5 проблемних округах до парламенту на 27 жовтня, а не на кінець серпня, як пропонує партія регіонів. Пане Костю, яка ваша думка? Чи можливі вибори 27 жовтня чи в кінці серпня?
Я вважаю, що вибори мають відбутися. Дата має бути узгоджена. От. І відповідно в даній ситуації я, як громадянин, вважаю, що вибори мали би дійсно відбутися.
Пане Костю, але там є один момент, що вибори – це не тільки те, що відбувається висунення кандидатів, агітація, голосування і підрахунок голосів, але є ще певні процедури, які відбуваються до виборів. І, власне, чому ми говоримо про жовтень? Тому що, відповідно, ЦВК не встигає, власне, зробити ті всі процедури, ухвалити всі ті рішення по виборах, щоб вибори відбулися 18 жовтня. Насправді, що партія регіонів пропонує? Вона пропонує таку схему, за якою, якщо навіть кандидати від опозиції виграють, а вони без сумніву виграють, ми це побачили вже 28 жовтня 2012 року, то існує підстави для того, щоб результати цих виборів скасувати в судовому порядку, тому що не виконані всі процедури, визначені законом про вибори народних депутатів.
В тому числі Центральної виборчої комісії.
Так.
И все. Но хорошему танцору всегда что-то мешает. Главная причина поражения. Мы в 101 населенном пункте выиграли 113. 86% это рейтинг партии регионов. Почему выиграли?
Це про що ви говорите?
Главная причина, а вот когда вы до выборы были сейчас, до выборы. Почему мы выиграли?
Пане Чечетов, ми говоримо про 5 округів.
Мы поставили на людей.
Ви давайте про 5 округів говоримо.
Мы поставили на людей. Они поставили на бренд оппозиции. Они думали, что люди будут голосовать слепо за бренд оппозиции.
Пане Чечетов, говоріть про округи, про скасування, що суд скасовував результати, реєстрацію, Пане
Проехал Виталий Кличко, поехала фракция «Удар», топтали, топтали, топтали округ, в итоге проиграли, потому что мы ставили на конкретных людей, они поставили на бренд.
Чечетов, поясніть, як суд ставав і скасовував 30 тисяч голосів на округах, 30 тисяч голосів виборців 28 жовтня 2012 року.
Поэтому договариваться надо, вырабатывать один закон, мы согласны, но проводить в конце лета.
Як
Пане Андрію, слухаю <laughs> вашу думку, чи можливо провести вибори в кінці серпня?
Ні, справа в тому, що партія регіонів може все зробити, але насправді воно є нелегітимне. От ми ж говоримо, і власне це не питання компромісу чи не компромісу. Ми говоримо, є конституція, є закони, давайте їх дотримуватися. Забудьте свої звички, на сходняках щось вирішувати, щось там терти, як вони кажуть, щось там пиляти, як вони це роблять. Давайте, ось є конституція, ось є закони, і давайте так робити. І якщо ми навіть подивимося, знаєте, насправді це опозиція робить крок назустріч. І оце є, власне, компроміс, що ми погоджуємося на вибори по цих 5 округах. Бо насправді за що ми заплатили, українська держава, мільярд гривень, щоб мати на кожній дільниці відеокамеру, щоб мати запис підрахунку голосів, щоб мати оголошені результати, коли протокол озвучувався, щоб зараз не скористатися цим.
Відеокамери і показувався на камеру.
Це ж абсурд. Кажуть, є два різних протоколи. Один з них, очевидно, справедливий, інший фальшивий. Що мала зробити Центральна виборча комісія? Мала взяти ці відеозаписи з кожної такої дільниці і, відповідно, цей відеозапис проглянути. І там все чітко ясно. За Левченка на 223-му окрузі проголосувало 30 голосів, за Пилипишина 28 тисяч голосів. Все, крапка. І встановити результати виборів. І наш компроміс, і наша добра воля. Давайте проведемо вибори.
Чи будуть дочасні вибори?
Цитаты. Конец цитаты. Не будет.
Тобто ви не будете голосувати за
Конечно, конечно,
Черновецький пішов у відставку
проведення дочасних виборів в Києві?
не будет. Не будет.
дочасно. І вже рік Київ живе без міського голови.
Мы можем говорить что угодно, но после решения Конституционного суда это все разговоры на кухне. Это все разговоры на кухне.
Пане Чечетов, дивіться, щоб вони не були розмовами в СІЗО.
На цій оптимістичній ноті ми закінчимо нашу розмову.